Люди, доброго дня вам! Значить, є хороші новини для постійних клієнтів і просто для хороших клієнтів також. Приїхали кільця поршневі, хороша якість, ту, яку я сам ставлю також, і які завжди рекомендую ставити на компресора. Значить, дивіться, які приїхали кільця. Давайте перейдемося по розмірах і коротко, на які це моделі. Значить, розміри сто п'ять і п'ятдесят п'ять. Тобто вони йдуть в комплекті. Ну, в більшості випадків вони йдуть в комплекті. Це компресора ел те сто, Е П К У, F B двадцять один нуль п'ять, F B одинадцять нуль п'ять. Так, покажу ще вам ось так. Це не усі кільця, але майже, майже всі ті, які приїхали однією посилкою. Замовлялося напряму з Китаю, щоб виключити цю всю цепочку, яка є, ті всі націнки, які вже є в нас в Україні. Тому ось так. Ціни будуть для постійних клієнтів досить хороші. Дешевше я вже сумніваюся, що знайдете в Україні, але ціни будуть діяти тільки до Нового року. Це для постійних клієнтів. Все решта залишається без змін. Які ціни були, такі і залишаються. Звичайно, що буде обговорюватися певна знижка, наприклад, якщо хтось хоче купити певну кількість. Від однієї чи від двох коробок кілець ціна не змінюється. Що є на сайті, це і є. Всі ціни є на сайті Компресор Захід, можете дивитися. Там все є. Значить, далі. Такі кільця, як дев'яності. Зараз дуже поширені ці компресорні голови. три на дев'яносто, два на дев'яносто. Це типу Інтертула, типу Міола. Ці кільця, вони будуть вам набагато довше прослужать, проходять і, і вони працюють набагато краще, ніж інші аналоги. Так, вони дорожчі. Але результат помітний одразу. Я неодноразово у своїх відео це підкреслював, пояснював і показував. Наступні кілечка. вісімдесят. Це є ел бе п'ятдесят, ел бе сімдесят п'ять, якщо це взяти по ремезі, по Aircast, так? Відомі вам вони. І також, ну і не тільки, але це є такі самі поширені, що говорю. І шістдесят п'ять.
Це є ел бе сорок, ел бе тридцять, це може бути той самий Дніпро М двохциліндровий, Інтертул двохциліндровий. Але ці кільця будуть ходити і будуть знімати масло набагато краще. Тобто викид масла і довговічність у вас буде шикарна. Ось так. Так, покажу ще. Ось так. Тому дивіться, перш за все, це відео для постійних клієнтів, яке я особисто ще їм поскидаю, бо не усі, можливо, дивляться, чи не усі є на Ютубі. Тому ось так. Беремо, працюємо далі, розвиваємось. Знижки, звичайно, що будуть знижки. Індивідуально з кожним клієнтом, наприклад, хтось хоче взяти там більше, ну, дивіться, більше десяти будемо говорити. Це не для віп-клієнтів і не для постійних клієнтів. Це якщо ви хочете взяти собі, ну, перший раз зі мною працювати, наприклад. Тоді буде ціна нижча, ніж на сайті. Набагато нижча. Но демпінгу ніхто не буде створювати, ніхто не буде робити. Розумієте, це таке. Робота раді роботи, це не інтересно. Тобто це, це хай собі там хтось інший тим займається. У мене такого немає. Тому беремо, працюємо далі. Усім щасливо. Також ще масло є. А що вам ще тут показати? Може вам ще трошки складу показати, поки я є тут. Може ще хтось щось побачить собі. Перейдемося. Віброопорів не потрібно. Під кожен малий компресор в мене, як є клієнти, мої постійні клієнти, бо тому що зараз тих малих компресорів я не беру, тільки віп-клієнти і постійні клієнти. То віброопори одразу йдуть всі під заміну, тому що вони є стерті, одну ніхто не замінює, а замінюється одразу чотири або дві. Є кількість. Також, також ціна обговорюється. Для оптовиків, для постійних клієнтів, для тих, які займаються ремонтами. Ось так. Саме правильніше буде. Ну, та й таке. Тут можна проходити багато різних є позицій. Це сьогодні ми не будемо робити. Сьогодні основний акцент Звертаємо на кільця. Хочете, щоб у вас компресор нормально працював і у вас клієнт не згадував по ночам, що його компресор масло підкидає, беріть нормальні кільця. Це є ось ці і це є джі пі. Тобто я їх називаю по-простому Keeper і джі пі ще є також. Це є дві таких самих, самих таких козирних бренда, за які не встидно ставити клієнтові. Так, вони дорожчі, звичайно. Але вони себе оправдують. Ще забув додати таку досить важливу річ. То, що ви купите кільця, це не означає, що ви вже їх встановили і у вас компресор буде працювати і масло не підкидати. Ні. Це ще залежить, як ви ті кільця встановите. Мої клієнти, які купують в мене кільця, так? Та і не тільки кільця, поршневі чи будь-які запасні частини, я їх консультую, як їх правильно встановити, як це все правильно розвести, зробити, які є тонкощі, які є нюанси, куди звернути увагу, чим можна знехтувати абсолютно і не звертати на це увагу. Але це тільки для тих людей, які щось купують, розумієте? Та на всіх я не розірвуся, пойміть мене правильно. Для всіх решта є YouTube, є коментарі, де ви задаєте запитання, я по мірі можливості їх на них відповідаю. Одразу скажу, не усі запитання я буду давати відповіді, так як дечого я не знаю, дечого я не скажу, бо тому що за деякі запитання я платив бабки, за де, так само як за деякі креслення чи літературу, це все купувалося. Це не впало отако безкоштовно, все бери і, і користуйся. У мене такого не було. В продовження до кілець ще подивіться собі на склад, розкажу вам таку міні-історію в двох словах. Був клієнт, не мій клієнт, це він просто телефонував і хотів консультацію. Ну, я одне питання відповів йому, на друге питання дав відповідь, третє, четверте, п'яте. І це вже, знаєте, це вже не дуже мені і до вподоби ось таке. Він взяв, купив кільця і запасні частини якогось суперменеджера, яким, який його взяв, впарив на запасні частини, продав якість фуфло, а він щось очікував від тих запасних частин ефекту вау. Ефект вау не відбувся. Він і не відбудеться, тому що якість запасних частин – це основа, це запорука роботи вашого, надійної роботи вашого компресора.
А клієнт телефонує, телефонує, я йому повідповідав на пару питань, задав відповідь. А потім кажу: чоловіче, де ти ті запасні частини брав, туди і телефонуй. Ну ти що, на приколі вже взагалі? Образився?